Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Дякуємо, що ви з нами. Отже, попередній тиждень в нас був доволі теплим, як для січня місяця, з рекордними значеннями температури. І зараз будемо дізнаватися, яка погода очікує нас надалі. Отже, перш за все, переважатиме погода без опадів. У більшості областей місцями очікуємо на тумани, і температура в нас вночі вже буде стабільний мінус, а вдень подекуди невеликий плюс. Отже, найближчими днями погоду над територією України визначатиме поле підвищеного тиску. Відповідно, це буде західна периферія антициклону, який знаходиться на схід від території України. І в нас переважатиме доволі спокійна погода, без істотних опадів. За такої синоптичної ситуації подекуди можуть вночі та вранці виникати тумани, тож будьте уважні, обережні. Опади очікуються у південно-західній частині України вже ближче до п'ятниці у вигляді дощу та мокрого снігу. Ситуація з вітром доволі спокійна, тому що спочатку його напрямок буде з північного сходу, протягом наступних кількох днів він змінить свій напрямок з південного сходу вже буде переважати, але якихось поривів чи небезпечних явищ від нього ми не очікуємо, швидкість буде помірна в межах трьох-десяти метрів за секунду. Переходимо до температурних показників. Як ми вже і зазначили, температура дещо знизиться, відчуємо більш таку зимову погоду. Вночі переважатиме стабільний мороз по всій території України в межах один-вісім градусів морозу. Дещо холодніше буде на північному сході та сході України, найближча ніч п'ять-десять морозу в цих регіонах, а надалі по дев'ять-п'ятнадцять навіть можуть бути показники температури, але в денні години будемо мати по всій території України від двох морозу до чотирьох тепла, на Закарпатті та в Криму навіть два-дев'ять градусів тепла. Отже, поточний тиждень матиме більш зимовий характер, але переважно без опадів. Майте гарний настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.